Оглянули умови для тимчасового перебування переселенців та перевірили використання переданої допомоги. Лозівську громаду 13 липня відвідали представники Угорської екуменічної служби. Вони побували у закладах освіти, куди раніше передавали побутову техніку, буржуйки та генератори.
Ну, бачите, коли у нас було відмикання електроенергії, ну, це в зимовий період, починаючи з жовтня місяця, людей тут було дуже багато, ми їх відповідно реєстрували. Це були як переселенці, як люди, які користувалися послугами, ну, проживання. Вони не тільки в нас проживали, і в ліцеї номер 4, там же ж найбільше, ну, в дитсадках, ну і так далі. У нас тут.
В ліцеї гостям показали облаштовані кімнати, де вимушені переселенці мають можливість переночувати або пожити певний час. Для комфорту перебуваючих партнери передавали холодильники, мікрохвильовки, пилососи.
Ну і також у нас тут як міні-кухня, це в ночний час, бо перед комендантською годиною буває, люди їдуть, евакуюються, заїжджають, ночують тут, а потім далі їдуть. І як міні-кухня, звичайно, ваша допомога нам дуже допомогла, бо так мені треба було або повару приїздити з дому, готувати там на кухні. А так отут все в нас є.
Члени делегації розповіли, мета їхнього візиту до громади – це моніторинг використання переданої допомоги та збір інформації про потреби.
Збирали зворотній зв'язок від бенефіціарів, щоб оцінити враження наших бенефіціарів, роботу, що була зроблена нашими місцевими партнерами, покращити якість нашої роботи, зрозуміти, що ми можемо зробити краще, і підготуватися до майбутніх проєктів на наступний опалювальний сезон, на зиму, осінь.
Проробленою роботою громаді угорські партнери залишилися задоволені.